Я сподіваюся, що всьому суспільству, або хоча б значній більшості суспільства, такі випадки мають нагадувати нашу поразку в визвольних змаганнях початку ХХ століття. Бо наша поразка, і тут треба ж просто чесно дивитися правді в очі і пам'ятати, ну, бажано не тільки підручники з історії, а інше, у нас зараз купа літератури історичної, просто, ну, блискучої абсолютно, від наших блискучих абсолютно науковців. Поразка була не в останню чергу пов'язана з тим, що ніхто нікого не розумів, ніхто нікого не чув. І, ну, коли я там чую такі от речі, які від пані Фаріон походять, я одразу пригадую, що значить, Центральна Рада дуже вагалася, значить, у питанні формування українського війська, зокрема через те, що, ну, багато там сотні офіцерів, абсолютно проукраїнськи налаштованих, ну, вони не знали українську мову. Або вони походили з українських там козацьких, старшинських родів, там з столітніми історіями і так далі. Ну, але вони були зросійщені, тобто вони мали історичну пам'ять, хто вони, що вони, значить, нащадки козаків славетних, але вони були зросійщені люди, вони не знали української мови. І, значить, ну, провідники Центральної Ради, це відомо, це ж історичний факт. Вони до них ставилися з, ну, такою недовірою. А от гетьман Скоропадський з довірою. Але, ну, він вже нічого не встиг. Та? Значить, а Центральна Рада дуже довго вагалася, значить, за якими критеріями вважати кого справжнім українцем. І прийшов Муравйов, у якого був простий критерій. Та? Значить, всі, хто тут, значить, в Україні, значить, живе, їх бажано всіх перебити. От, значить, це був зрозумілий критерій. Так і тут. Це нагадування про те, що свого часу ми, значить, з'ясовуючи, хто і за якими критеріями є українцем, програли битву за власну незалежність. І за це врешті відплатили мільйонами закатованих і просто вбитих жахливою смертю під час Голодомору. Це була ціна того, що в 17-19 році не чули, не розуміли, не розмовляли. Ось так. Тому мені, ну, здається, що це от добре. І ще мені значно більш, знаєш, так, ну, приємно вразила реакція суспільна. Да, ми, звичайно, я абсолютно згоден, що це не є соціологічний коректний зріз. Але мене все ж таки порадувала, звичайно, реакція в соціальних мережах.
Яка от точно ну, в мене вселяє впевненість, що вже є імунітет проти того, що було тоді. І оце, як, знаєш, як імунна реакція організму. Тобто це свідчить про те, що український організм здоровий на сьогодні є, що він проти таких вірусів вже дуже активно реагує і чітко показує, що він цю хворобу здатен долати і, відповідно, ну, здолає.